Всім доброго ранку. Погода чудова. Продовжуємо випробування сівалочки АВЕРС-АГРО. Так, був зібраний соняшничок. Паличку соняшника передробили і проводимо прямий посів. Хотілося б зробити відео на тему по можливостям цієї сівалки. Так, якщо камера передасть, тут досить нерівна поверхність є поля. Хто розуміється в аграрній темі, наскільки сівалки погано копірують, якщо нема паралелограма. Видно, який, яка нерівність, впадина можна назвати. Але сівалка пройшла, і щоб на поверхні побачити зерно або щось з цим, або відкритий рядок, тобто сівалка навіть на таких крайових ефектах, де дуже нерівна поверхність, відпрацювала за рахунок паралелограмної підвіски досить добре. Як то кажуть, не, не витримав і заїхав трішечки ось на толоку. Як ми бачимо, сівалка посіяла в суху траву взагалі без ніяких проблем. Тобто не заминання. Тобто сівалка прорізала, положила зерно. Ну і на цьому не все закінчилось. На полі є накатана дорога. Звісно, що прийшлось виїхати наполовину сівалкою ці, на цю польову дорогу.
Цього робити не можна, але так як в нас проходять випробування, це просто необхідно. Так, дивимось. Ось накатана дорога між двома участками полів. Дорога каталася все літо. Сівалка зайшла в дорогу. Да, звісно, тут уже, якщо придивитися, зерничко вже є. Глибина, ось зерничко, ось добриво. Але, повторююсь, це дорога, яка не розмокла після дощів, яка звичайна польова дорога, накатана. Ось вона так проходить з поворотом. Ну і не, не вийшло так, щоб не заїхати. Рештки соняшника для цієї сівалки, ми вже знаємо, це абсолютно немає проблеми. Ось щоб було видно дорога, наскільки накатана, тріщини на ній, але сівалка по краю справилась, посіяла. Так що такі позитивні відгуки, наскільки вона може працювати в надзвичайних умовах. Так, всім дякую за увагу. На все добре, до побачення.